Говерла – це найвища вершина України – 2061 метр, яка входить до складу Карпат. Вона оповита легендами, міфами та цікавими фактами. Цікаві факти про Говерлу. Перше. Назва з румунського слово «Говерла» походить від румунського «ховерла», що означає важкодоступне місце. Другий державний символ – на вершині встановлено український прапор, а біля підніжжя знаходиться джерело річки Прут. Третє популярне місце для туристів. Щороку тисячі людей підкорюють Говерлу, особливо в День Конституції України. Четвертий біосферний заповідник – гора є частиною Карпатського національного природного парку та має унікальну флору і фауну. П'ята зміна кліматичних зон. Під час підйому можна побачити букові, хвойні ліси та альпійські луки. Шосте. Сніг навіть влітку через висоту на вершині може лежати сніг навіть у теплу пору року. Міфи та легенди про Говерлу. Перша. Закохана принцеса за легендою. В давнину тут жила прекрасна дівчина Говерла, яка закохалася в пастуха Прута. Батько, не схвалюючи кохання, прокляв їх, і вони перетворилися на гору та річку. Другий. Приховані скарби. Існують перекази, що на Говерлі сховані скарби давніх народів, які так ніхто і не знайшов. Третя магічна енергія. Деякі люди вірять, що Говерла має сильну енергетику, яка очищає думки та дарує сили. 4. Таємні бункери. Є чутки, що в горах біля Говерли розташовані підземні бункери, залишені ще з часів Другої світової війни. Говерла – це не лише природна перлина України, а й місце, сповнене історії та загадкових легенд. Чи хотів би ти піднятися на неї? Що особливого в Говерлі? Підйом доступний для всіх, існують кілька маршрутів, від легких до складніших, тому піднятися на вершину можуть і новачки, і досвідчені туристи. Панорамний краєвид: з вершини відкривається фантастична панорама Карпат. Можна побачити Петрос, Бребенескул, Піп Іван та навіть місто Яремче. Місце сили: багато туристів відзначають особливу енергетику гори, яка наповнює силою та натхненням. Зона унікальної природи: на схилах Говерли можна зустріти рідкісні рослини та тварин, наприклад, чорного лелеки, рисі чи бурого ведмедя. Цікаві історичні моменти. У 1918-19 році Говерла була на кордоні між Польщею та Чехословаччиною, і на вершині навіть стояв прикордонний знак. В радянські часи на Говерлу часто підіймалися піонери та спортсмени. Сьогодні Говерла є символом українського патріотизму. Сюди організовують масові сходження до державних свят. Коли найкраще підніматися на Говерлу? Найкращий час для сходження – літо, червень-вересень, коли погода стабільна. Взимку гора вкривається снігом і підйом стає небезпечним.
Долина Безголових – одна з найбільших таємниць Канади. Долина Безголових, англ. The Valley of the Headless Men, або офіційно Nahanni National Park Reserve – це дика і важкодоступна місцевість у Канаді, що славиться моторошними легендами та серією загадкових смертей. Вона розташована в північно-західних територіях Канади вздовж річки Наханні і є одним із найбільш таємничих місць у Північній Америці. Містична історія і легенди. Долина Безголових століттями вважалася проклятим місцем. Ще до приходу європейців місцеві племена Дене, індіанці, уникали цих земель, стверджуючи, що вони населені злими духами. За їхніми переказами, кожен, хто заходив туди, або не повертався, або гинув за дивних обставин. Загадкові події почали фіксувати в ХХ столітті, коли шукачі золота вирушили в цю віддалену місцевість у пошуках багатств. Але багато хто з них безслідно зникав, а тих, кого знаходили, виявляли обезголовленими. Серія загадкових смертей. Брати Маклеод, 908 років. Перший задокументований випадок стався у 1908 році, коли брати Френк і Віллі Маклеоди вирушили до долини Наханні в пошуках золота. Через 2 роки їхні скелети знайшли на березі річки без голів. Майнер Мартін Джоргенсон, 1917. Через кілька років шукач золота Мартін Джоргенсон оселився в долині. Він писав у листах, що знайшов золото, але незабаром його хижу спалили дотла, а самого Джоргенсона знайшли мертвим, теж без голови. Інші загадкові смерті. 1945 року знайшли тіло швейцарського геолога, теж обезголовленого. 1962 рік мисливець знайшов тіло без голови неподалік гарячих джерел. За весь період було знайдено близько 44 тіл людей, більшість з яких або зникли безвісти, або були виявлені без голів. Можливі пояснення. Є кілька теорій про те, що відбувається в долині Безголових. Перша. Жорстока боротьба за золото. Можливо, люди ставали жертвами бандитів або інших шукачів золота, які хотіли прибрати до рук їхні знахідки. Друга. Дика природа. В долині водяться ведмеді-гризлі, які могли нападати на людей. Але чому голови не знаходили? Третє. Містичні сили. Деякі дослідники припускають, що тут діють незрозумілі аномальні явища, через які люди гинуть. 4. Військові або урядові експерименти. Є конспірологічні теорії, що канадський уряд щось приховує в цих землях. Чи можна відвідати долину?
Так, зараз долина Безголових є частиною національного парку Нагані National Park Reserve, який входить до списку ЮНЕСКО. Але дістатися туди дуже складно, це одна з найбільш ізольованих зон у Канаді. До парку можна потрапити лише на човні або на літаку амфібії. Це місце залишається однією з найбільших таємниць світу. Що ж там насправді відбувається? Ще ніхто не дав однозначної відповіді.
Бермудський трикутник. Одна з найбільших загадок планети. Бермудський трикутник – це регіон в Атлантичному океані, відомий численними зникненнями кораблів, літаків та людей за загадкових обставин. Його також називають диявольським трикутником. Це місце оточене міфами та гіпотезами, які досі викликають дискусії серед науковців і прихильників конспірології. Загадкові зникнення. У цьому регіоні документовано численні зникнення кораблів і літаків, починаючи з 19 століття. Найвідоміші випадки. Перше. Зникнення ескадрильї Flight 19, 1945. П'ять американських військових бомбардувальників під час навчальної місії зникли безслідно. Пілоти повідомляли про проблеми з компасами. Рятувальний літак, який вирушив на їх пошуки, теж зник. Друге. Марі Селест, 1872. Корабель був знайдений покинутим, без жодного члена екіпажу. Усі речі залишилися на місці, а причини зникнення людей невідомі. Третій корабель «Циклоп», 1918. Американський транспортний корабель із 309 людьми на борту зник під час маршруту між Барбадосом і США. Його рештки так і не знайшли. Четвертий рейс DC-3, 948, пасажирський літак із 32 людьми зник, наближаючись до Майамі. Жодних слідів літака або його пасажирів знайдено не було. Гіпотези про причини зникнень. Перша. Магнітні аномалії. У Бермудському трикутнику компаси часто показують неправильні напрямки через магнітні аномалії. Це може призводити до дезорієнтації пілотів і капітанів. Друге. Природні явища. Підводні газові викиди. Деякі вчені вважають, що метан, який вивільняється з океанічного дна, може створювати бульбашки, здатні втягувати кораблі під воду. Раптові шторми. У цьому регіоні часто трапляються сильні бурі та хвилі, які можуть поглинати кораблі і літаки. Гігантські хвилі. Це явище може спричиняти зникнення великих суден у відкритому океані.
Третя – глибоководні западини. На дні Бермудського трикутника є кілька глибоководних траншей, де могли зникнути кораблі та літаки, залишивши мало шансів на їх знаходження. Четвертий – людський фактор. Зона активно використовується для судноплавства і авіаперельотів, тому аварії можуть бути пов'язані з помилками екіпажу або технічними несправностями. П'ята теорія змови – інопланетяни. Деякі люди вважають, що зникнення пов'язані з викраденнями позаземними цивілізаціями, чорні діри або портали. Прихильники містики вважають, що Бермудський трикутник – це місце, де відкриваються портали до інших вимірів. Наукові пояснення. Багато вчених скептично ставляться до містичних теорій і пояснюють таємниці Бермудського трикутника природними явищами. 1. Погодні умови. Регіон розташований у зоні тропічних циклонів, які можуть викликати сильні шторми та бурі. Другі сильні течії. Гольфстрім у цьому регіоні може швидко переносити уламки зниклих суден, ускладнюючи їх пошуки. Третя. Людські помилки. Велика кількість катастроф могла бути спричинена помилками навігації, технічними несправностями або перевантаженням суден. Вплив на культуру Бермудський трикутник став джерелом натхнення для багатьох книг, фільмів і телешоу. Наприклад, книга Чарльза Берліца «Бермудський трикутник» 1974 популяризувала цю тему. Фільми, серіали та документальні програми регулярно звертаються до цієї загадки. Чому це цікаво? Бермудський трикутник поєднує в собі наукові факти, міфи і людську цікавість до незвіданого. Хоча багато загадок вже пояснено, таємничість цього місця все ще приваблює дослідників і любителів пригод. Острів Пасхи – земля Моаї та незбагненних загадок. Острів Пасхи, Рапа-Нуї – це одне з найвіддаленіших місць на землі, розташоване в південно-східній частині Тихого океану приблизно за 3700 кілометрів від узбережжя Чилі. Цей острів знаменитий своїми гігантськими кам'яними статуями Моаї, які є одними з найзагадковіших артефактів у світі. Історія острова 1. Перші мешканці. Вважається, що перші поселенці прибули на острів близько 1200 року нашої ери. Це були полінезійці, які припливли на каное або невеликих човнах із сусідніх островів. Вони створили унікальну культуру, яка зосереджувалася на поклонінні предкам і богам. Друга назва Рапа-Нуї.
Місцева назва острова – Рапануї, що перекладається як «Велика земля». Назва «Острів Пасхи» з'явилася після відкриття острова голландським мореплавцем Якобом Роггевеном у Великодню неділю 1722 року. Моаї – кам'яні велетні острова. Що таке моаї? Моаї – це гігантські кам'яні статуї, висічені з вулканічного туфу, порода, яка легко піддається обробці. На острові збереглося понад 900 таких статуй, і більшість із них розташовані на кам'яних платформах. Аху. Розміри і вага висота статуй – від 3 до 10 метрів. Найвища статуя – Паро, має висоту 10 метрів і важить близько 82 тонн. Є також незакінчена статуя, яка мала б досягати 20 метрів і важити понад 270 тонн. Призначення Моаї символізували предків, які після смерті вважалися посередниками між богами та людьми. Вони встановлювалися обличчями до селищ, ніби захищаючи їх. Як вони створювалися і переміщувалися? Перше виготовлення майстерні для виготовлення моаї були знайдені в кратері вулкану Рано-Рараку. Статуї висікали безпосередньо в породі, а потім відокремлювали від скелі. Друге переміщення – це найбільша загадка. Як мешканці Рапа-Нуї транспортували багатотонні статуї без сучасних технологій? Існує кілька гіпотез. Використання дерев'яних саней і роликів. Дерева могли використовуватися для катання статуй. Це пояснює зникнення лісів на острові. Ходіння моаї. Згідно з місцевими легендами, статуї йшли на свої місця. Вчені припускають, що моаї транспортували вертикально, гойдаючи їх за допомогою канатів. Божественна допомога. Місцеві мешканці вірили, що моаї переміщалися за допомогою магічної сили мана, яку мали жерці. Загибель культури Рапа-Нуї острів Пасхи колись був багатим на рослинність і природні ресурси. Проте до моменту прибуття європейців у XVIII столітті екосистема острова зазнала значного виснаження. Причини занепаду перша – перенаселення. Через збільшення населення ресурси острова почали виснажуватися. Друга – вирубка лісів. Дерева знищували для транспортування моаї та будівництва каное, що призвело до ерозії ґрунтів. Третя війна. Між кланами острова почалися конфлікти через ресурси, що призвело до знищення статуй.
Четвертий – європейці. Прибуття європейців принесло хвороби, рабство та подальше руйнування. Місцеві легенди і загадки перша. Люди-птахи, Тангароа. Після занепаду культу Моаї з'явився новий культ – культ людей-птахів. Він базувався на щорічному змаганні між жерцями за титул людини-птаха. Друге. Чому статуї покинуті? Багато статуй залишилися незакінченими в майстернях. Причина цього може бути в різкому зменшенні населення через екологічні катастрофи або війни. Третє. Очі Моаї. Дослідження показали, що статуї мали інкрустовані очі з коралів і обсидіану. Очі додавали статуям силу. Острів сьогодні ЮНЕСКО. Острів Пасхи є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Туризм. Щороку тисячі туристів відвідують острів, щоб побачити Моаї. Місцеві мешканці, потомки корінного населення Рапа-Нуї досі живуть на острові та підтримують його культурну спадщину. Загадка, яка досі непокоїть світ. Попри численні дослідження, острів Пасхи залишається символом людської винахідливості та таємниць. Як така маленька спільнота зуміла створити щось настільки грандіозне? Чому вони припинили це робити? І яку роль насправді відігравала мана? Ці питання досі не мають однозначних відповідей, що робить острів одним із найцікавіших місць.
Лінії Наска – одна з найбільших археологічних загадок світу. Лінії Наска – це дивовижні гігантські геогліфи, що розташовані в пустелі Наска на південному узбережжі Перу. Вони були створені древньою культурою Наска приблизно між 500 ерош до нашої ери і 500 ерош нашої ери. Ці малюнки настільки величезні, що їх можна повністю розглядіти лише з висоти пташиного польоту, що породжує численні загадки та гіпотези про їхнє призначення.
Що таке лінії Наска? Це величезні малюнки, створені шляхом видалення верхнього шару ґрунту, вкритого червоним піском і камінням, щоб оголити світліший шар землі. Відсутність дощів і постійний клімат пустелі дозволили цим геогліфам зберегтися тисячоліттями. Основні характеристики. 1. Розміри. Деякі лінії простягаються на кілька кілометрів, а малюнки можуть досягати довжини 200-300 метрів. 2. Зображення. Тварини, мавпа, колібрі, павук, кондор, ящірка, риба, собака тощо. 3. Технологія створення. Малюнки створювалися дуже точним методом, що вимагав неабияких знань у геометрії. Дослідники припускають, що для цього використовували мотузки, кілки та примітивні інструменти для розмітки. Як їх відкрили? Лінії Наска були практично невідомими до ХХ століття. У 1920-х роках перші сучасні дослідники звернули на них увагу під час польотів над пустелею.
Археологічне вивчення почалося в 1930-х роках. Найвідомішим дослідником була німецька археологиня Марія Райхе, яка присвятила своє життя вивченню цих геогліфів. Таємниці ліній Наска. 1. Хто їх створив? Лінії створила давня цивілізація Наска, яка проживала в цьому регіоні. Вони були майстрами кераміки, текстилю та гідравлічних систем, але мало відомо про їхню культуру через відсутність писемності. 2. Навіщо вони це робили? Це питання залишається предметом багатьох гіпотез. Релігійні обряди. Малюнки могли бути створені для поклоніння богам, особливо богам дощу, оскільки регіон дуже сухий. Астрономічний календар. Деякі лінії співпадають із напрямками сонця, місяця та зірок, що могло мати зв'язок із землеробством. Шляхи для ритуалів. Прямі лінії могли слугувати маршрутами для церемоній або процесій. Комунікація з богами, зображення тварин і символів могли бути спробою зв'язатися з вищими силами. Послання інопланетянам. Деякі дослідники і аматори вважають, що лінії – це сигнали або посадкові смуги для інопланетян. Чому їх видно лише з висоти? Це одне з найзагадковіших питань. Люди Наска не мали літальних апаратів, але могли використовувати невеликі оглядові платформи або гірські вершини, щоб спостерігати за малюнками. Гіпотези походження. 1. Астрономічна теорія. Американський астроном Джеральд Хокінс припустив, що лінії використовувалися як астрономічний календар для прогнозування сезонів. 2. Інопланетяни. Прихильники цієї гіпотези, наприклад, Еріх фон Денікен, стверджують, що лінії могли бути створені для зв'язку з інопланетними цивілізаціями або навіть створені ними. Сучасні дослідження. Завдяки сучасним технологіям, таким як дрони та супутникові знімки, відкрито нові геогліфи, які раніше були невідомими. Археологи продовжують досліджувати регіон, розкриваючи нові деталі про культуру Наска. Загрози для ліній Наска. Через розвиток інфраструктури, зміну клімату та туризм лінії перебувають під загрозою. У 1994 році вони були включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО, але зберегти їх у первозданному стані стає дедалі складніше.
Лох-Неське чудовисько або Нессі – це легендарна істота, яка за чутками мешкає в озері Лох-Несс у Шотландії. Історії про нього існують вже кілька століть, але особливої популярності міф набув у ХХ столітті завдяки численним повідомленням про його появу та суперечливим фотографіям. Походження легенди. Перші згадки про загадкову істоту в Лохнеському озері з'явилися ще в ранньому середньовіччі. У 565 році ірландський монах святий Колумба за легендою зустрівся з водним чудовиськом, яке напало на людину.
Він нібито прогнав його молитвою. Проте справжню популярність історія про Нессі здобула у 1930-х роках, коли місцеві мешканці та туристи почали повідомляти про дивні спостереження у воді. У 1934 році з'явилася знаменита фотографія хірурга. Знімок показував довгу шию, що піднімається з води, яка довгий час вважалася доказом існування істоти. У 1994 році з'ясувалося, що це було підробкою. Опис та можливі версії очевидці описують Нессі як велетенську істоту з довгою шиєю, схожу на плезіозавра, вимерлу морську рептилію. Проте наукових доказів її існування немає. Є кілька основних версій, які пояснюють міф про Лох-Неське чудовисько. Оптичні ілюзії та природні явища – хвилі, тіні, колоди або великі риби можуть створювати ілюзію монстра. Помилки сприйняття. Люди часто бачать те, у що хочуть вірити. Реальні тварини. Деякі припускають, що за Нессі могли прийняти велику сому, вугра або тюленя. Залишки динозаврів. Ця версія популярна серед ентузіастів, але з наукової точки зору вона малоймовірна, оскільки плезіозаври не могли б жити в холодному прісному озері. Сучасні дослідження. У 2019 році вчені провели масштабне дослідження ДНК води озера Лох-Несс і не знайшли жодних слідів великої невідомої істоти. Однак вони виявили багато ДНК вугрів, що може пояснити частину спостережень. Незважаючи на відсутність наукових доказів, легенда про Нессі залишається популярною і приваблює тисячі туристів у Шотландію. Як гадаєш, чи може Нессі справді існувати? Чи це просто міф? Сучасні технології в пошуках Нессі. З розвитком технологій з'явилося більше можливостей перевірити існування чудовиська. Дослідники використовували гідролокатори, сонари для сканування дна озера, але жодних слідів великої істоти не знайшли. Дрони та підводні камери, які фіксували рух у воді, проте нічого незвичайного не виявили. Дослідження ДНК, яке показало, що в озері багато вугрів, але немає слідів невідомих великих тварин. Чому міф про Нессі не зникає? Попри наукові спростування, легенда живе. Ось кілька причин. Люди люблять таємниці. Ми захоплюємося невідомим і хочемо вірити у фантастичні історії. Туризм і бізнес. Лох-Несс щороку відвідують тисячі туристів, що приносить значний дохід місцевим підприємствам. Психологія сприйняття. Коли люди очікують побачити Нессі, їхній мозок може інтерпретувати хвилі, тіні або риб як чудовисько. Чи є ще шанс знайти Нессі? Сучасні наукові дані свідчать, що Лох-Несс навряд чи може приховувати велику тварину. Але що, якщо в озері мешкає невідома науці істота? Поки немає 100% доказів ні за, ні проти, люди продовжуватимуть пошуки. Нессі в культурі та мас-медіа. Нессі стала культовим персонажем у популярній культурі.
Вона з'являлася у фільмах, мультфільмах, книгах та відеоіграх. Наприклад, у мультфільмі «Скубі-Ду і чудовисько з Лох-Несу» детективи намагаються розгадати таємницю озера. У фільмі «Лох-Несс» 996 році головний герой – скептичний вчений, який поступово починає вірити в існування чудовиська. У відеоіграх, таких як Grand Theft Auto 5, можна знайти відсилки до Несі. Як гадаєш, що краще розгадати цю таємницю чи залишити її загадкою? Стоунхендж – один із найвідоміших доісторичних пам'яток у світі, розташований у графстві Вілтшир, Англія. Це мегалітична споруда, що складається з велетенських каменів, розташованих у кільцевій композиції. Основні факти про Стоунхендж розташування. Англія, Вілтшир, приблизно 13 кілометрів від Солсбері. Вік – орієнтовно 4505 тисяч років, побудований між третім тисячоліттям другим тисячоліттям до нової ери. Статус – об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО з 1986 року. Призначення досі залишається загадкою. Існують гіпотези про астрономічне, ритуальне та поховальне значення. Опис споруди Стоунхендж складається з великих вертикальних каменів, менгірів, розташованих у кільцях. Найважливіші елементи – зовнішнє коло, великі сарсени, піщаникові брили висотою до 7 метрів. Внутрішнє коло – менші блакитні камені, привезені з Уельсу за 250 кілометрів від місця спорудження. Триліти – конструкції з двох вертикальних каменів, перекритих горизонтальною плитою. Центральний алтарний камінь, можливо, використовувався для ритуальних цілей. Етапи будівництва Стоунхендж будували в кілька етапів – 3000 років. До нової – земляний рів та насип, дерев'яні споруди. 2600 рублей до нашої ери – встановлення перших каменів, привезених із Уельсу. 2500-2000 роки до нашої ери – зведення великих сарсенів і створення кам'яного кола. Хиляда і 600 години до нашої ери – завершальні зміни в архітектурі. Можливе призначення дослідники висувають кілька гіпотез. Астрономічний календар, розташування каменів відповідає сонцестоянням і рівноденням. Місце релігійних обрядів, можливе використання друїдами або жрецями для культових церемоній. Поховальний комплекс. Навколо виявлено сотні древніх поховань. Цікаві факти. Деякі камені Стоунхенджа важать до 50 тонн. Їх транспортували за десятки та сотні кілометрів, хоча точний спосіб залишається невідомим. Вчені досі сперечаються про будівельників Стоунхенджа. Це могли бути древні британці, неолітичні племена або навіть прибульці, за версіями уфологів.
Щорічно під час літнього сонцестояння тисяча людей збираються в Стоунхенджі, щоб зустріти схід сонця. Сучасний стан. Сьогодні Стоунхендж є однією з найпопулярніших туристичних визначних пам'яток Великобританії. Доступ до самого кам'яного кола обмежений, але навколо є музей, віртуальні експозиції та інтерактивні програми, що допомагають зрозуміти історію мегаліта. Стоунхендж залишається однією з найбільших археологічних загадок, яка досі привертає увагу істориків, астрономів і мільйонів туристів з усього світу. Міфи та легенди про Стоунхендж. Стоунхендж овіяний численними легендами та міфами. Оскільки його точне призначення та спосіб будівництва досі не встановлені, він став джерелом різних фантастичних припущень. Перша легенда про короля Артура і чаклуна Мерліна. За середньовічними переказами, Стоунхендж побудував сам Мерлін, легендарний чарівник і радник короля Артура. За легендою, він переніс велетенські камені з Ірландії, використовуючи магію або гігантів. Гіпотеза про друїдів. Деякі історики вважали, що Стоунхендж створили кельтські друїди як храм для ритуальних жертвоприношень. Однак археологи довели, що споруда з'явилася задовго до появи друїдів. Теорія про прибульців. Прихильники альтернативних теорій стверджують, що Стоунхендж збудували інопланетяни, які використовували його як посадковий майданчик або як своєрідну антенну для зв'язку з космосом.